Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився товариський поєдинок у Туреччині. Шахтар Донецький Зімбру 3-0. Шахтар перемагає. І сьогодні я, друзі, хочу про даний матч поговорити. От давайте, друзі, про це ми поговоримо по порядку. Розпочнемо зі стартових одинадцяток. Шахтар Донецьк, ось така стартова одинадцятка у Шахтаря. Дмитро Різник у воротах, Педріньо, Азеведо, Микола Матвієнко, Валерій Бондар, Вінісіус, Дмитро Криськів, Кевін, Георгій Судаков, Марлон, Швед та Педріньо. Це стартова одинадцятка донецького Шахтаря. Що стосовно команди Зімбру, то давайте ми про їхню стартову одинадцятку поговоримо. Чеботарі, Родрігеш, Бургіу, Розгонюк, Макрицький, Коваль, Сома, Пас, Рілеану, Дахан та Ардоніс. Це стартова розстановка, відповідно, команди Зімбру. Ну що ж, друзі, а тепер давайте безпосередньо про сам матч то говорити. Ось, ну що ж, в принципі, Шахтар доволі таки непогано. Донеччани розпочали цей матч, і справді дуже здорово, що виходило у Шахтаря. Погано комбінували донеччани, справді. Тут, в принципі, справді дуже така хороша гра. В принципі, Шахтар справді володів ініціативою. Ось, непогані були спроби. Ось там Кевін непогано пробивав на шостій хвилині матчу, і справді дуже здорово змістився Кевін, пробивав по воротах бразилець, але трішки не вдалося йому забити. Справді, Шахтар дуже здорово команда виглядала. І справді, Георгій Судаков, до речі, справді дуже був такий активний, справді. Ось. Шахтар дуже здорово виглядав. Ось, і моменти також доволі таки непогані виникали у донеччан. У Зімбру також був ось непоганий шанс, десь так на хвилині так 16, і вдалося футболісту Зімбру зайти на майданчик, удар по воротах! І щастить Шахтарю. Справді пощастило донецькій команді, тому що справді був дуже близький футболіст Зімбру для того, щоб рахунок у матчі відкрити. Ось. Але не вдалося реалізувати йому свою нагоду. Хороший шанс був у Шахтаря на 23-й хвилині матчу, і Шахтар Донецький його реалізував. Контратака донецького Шахтаря, 23-я хвилина матчу, Педріньо набирає швидкість, Педріньо віддає передачу на Кевіна, Кевін виходить на ударну позицію, Кевін пробиває, гол! Гол! Кевін забиває гол, 1-0, Шахтар забиває дуже важливий справді м'яч. Ну і після забитого м'яча, в принципі, Шахтар став більш активніше ще діяти. Ось ці моменти непогані також донеччани створювали. У Георгія Судакова був непоганий дальній удар. Якщо не помиляюся, саме Жора пробивав.
Ось, але трішки, трішки м'яч оминув. Ну і справді, трішки було близько. І справді м'яч майже в сітку воріт не залетів. Тож перший тайм завершується, 1-0 перевага Шахтаря. По перерві Маріна Пушич повністю змінив склад. У Шахтаря на другий тайм вийшов Юсан. Ось Азаров, Паріна, Грам, Вінісіус, Назаріна, Невертон, Бондаренко, Глущенко, Швед, Траоре. Вийшли у донецького Шахтаря на другу 45 хвилинку. Ось, ну і в принципі Шахтар доволі таки непогано і в другому таймі та команда Маріна Пушича виглядала. Ось, і справді дуже, дуже справді хороші були комбінації. Ось, у Шахтаря. Ось, ну і справді, дуже таки хороший футбол від Шахтаря. Артем Бондаренко, до речі, мені, в принципі, сподобався. Ось. У Зімбру був непоганий шанс прямо на початку другого тайму, коли вдалося і справді там запресингувати вдається номінальним гостям Зімбру. Під тиском був Шахтар Донецький, помиляється українська команда. Шанс у Зімбру, удар! По воротах Дмитро Різник. Дмитро Різник рятує Шахтар. Але суддя призначає пенальті. Але суддя призначає пенальті. Ось. Вдається накрити Бондаренка. І Артем Бондаренко порушив правила. Хоча футболіст Зімбру вже встиг пробити по воротах. В будь-якому випадку суддя призначає пенальті. 48 хвилина матчу. У Зімбру є шанс для того, щоб відігратися. Є шанс у Зімбру. Суддя дає свисток. Пенальті. Пенальті на 48-й хвилині матчу. Жовту картку Артем Бондаренко отримав за це порушення правил. Нападник Зімбру розбігається Різник! Ні, перепрошую, не Різник, а Ф'юсон! Рятує Шахтар! Добивання! Що там було? Ще один удар! І заблокований добивання! І вдається відбитися з горем пополам, <laughs> і справді. Просто якимось неймовірним дивом. І справді м'яч в сітку воріт Шахтаря не залетів, і справді. Там, я не знаю, скільки було там ударів, я не знаю. Спочатку Ф'юсан удар відбиває, потім добивання, відбиває Ф'юсан, і ще один удар, його приймає захисник Шахтаря, і ще потім удар. Ну, в кінці кінців, з горем пополам, але все-таки відбивається українська команда. Хоча і справді, ну просто якимось неймовірним дивом не вдалося забити, і справді, Зімбру. Ось. Зато вдається забити Шахтарю. Зато вдається забити донецькому Шахтарю. Ось. Хоча і справді важкий був поєдинок, тому що у Зімбру такі хороші були атаки. Ось. Але другий м'яч в кінці та кінців заб'є українська команда, тому що пенальті вдасться заробити донецькому Шахтарю вже. Тому що пенальті вдасться заробити донецькому Шахтарю на 60-й хвилині матчу. Жора Судаков б'є по воротах. Гол!
Перепрошую, друзі, це не Георгій Судаков, це Артем Бондаренко! Артем Бондаренко реалізовує пенальті. Рахунок у матчі стає вже 2-0 на користь української команди. Але це ще був не вечір. 86-та хвилина матчу. Мар'ян Швед! Мар'ян Швед! Дуже здорово підхоплює м'яч Мар'ян! Заходить в майданчик, пробиває рикошет. Гол! До речі, друзі, рикошета ніякого не було. Це удар геніальний виходить у Мар'яна Шведа. Мар'ян Швед! Неймовірний забиває м'яч Мар'ян Швед. Неймовірна краса від Мар'яна Шведа. Під гострим кутом був Мар'ян, але зуміг просто якийсь неймовірний просто і справді удар зробити, і справді. Неймовірно. Неймовірно Мар'ян Швед розібрався у даному епізоді. Ось чесно слово, ось ніяк не можу, друзі, зрозуміти, чи був там рикошет, чи все-таки не було там рикошета. Ось, ну мені так здалося, що в динаміці, що був там рикошет, який трішки змінив траєкторію польоту м'яча, і, скоріше все, був невеличкий рикошет, але все одно Мар'ян Швед розібрався в ситуації і вдається рахунок зробити вже 3-0 на користь донецького Шахтаря. Ну і в кінці кінців суддя дає фінальний свисток, Шахтар Донецьк перемагає Зімбру у товариському матчі з рахунком 3-0. Голи Кевіна, Артема Бондаренка з пенальті та гол Мар'яна Шведа приносять донецькому Шахтарю перемогу у цьому товариському поєдинку. Ось, справді дуже хороший футбол команда Маріна Пущі показала. Ось, справді, дуже-дуже хороший футбол команда Маріна Пущі показала. Ну а в третьому голі, коли Мар'ян Швед забивав, там все-таки був невеличкий рикошет від захисника, який трішки траєкторію, так знаєте, польоту м'яча все-таки змінив. Ну що, друзі, Шахтар Донецьк Зімбру 3-0! Шахтар Донецьк перемагає! Друзі, що взагалі думаєте ви з приводу цього матча? Я би, до речі, друзі, знаєте, хто мені сподобався? Мені сподобався Кевін, непоганий футбол від Кевіна, від Педріньо у першому таймі. У другому таймі, в принципі, дуже сильно сподобався Мар'ян Швед, справді. Ось. Ну, в цілому, друзі, якщо підводити цей підсумок цього товариського матчу, вважаю, що Шахтар Донецьк перемагає по ділу. Друзі, що думаєте взагалі, то ви пишіть свої думки в коментарях, якщо у вас є бажання. Я вам, друзі, дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя! Друзі, усім вам бажаю! Бережіть себе! Усім до побачення! Усім до нових зустрічей!